Зігріти Україну в галереї «Мистецька збірка» художники досліджують, як ми будемо зимувати в цьому році. Як пережити цю зиму – зараз головне питання для багатьох українців. Саме цю гостру соціальну тему вирішили дослідити художники в новому проєкті. Автори проєкту запропонували радикальні, жартівливі, оригінальні варіанти вирішення цих питань. Віктор Дейсун встановив посеред галереї декоровану буржуйку та виклав абстрактну картину з дров. Художник Сірко підігрів воду у ванній кип'ятильниками. Михайло Деяк винайшов футуристичну колбу – альтернативне джерело енергії. Але найбільшу увагу та бурні емоції викликала акція групи «ГАЗ», яка вирішила зігріти Україну у досить незвичайний спосіб. Не дровами, не газом, а Леніним. Так саме легендарним теоретиком комунізму, а точніше його літературним надбанням, якого настільки багато в країні, що можна не одну зиму топити.
Юрий Евгеньевич, будете жечь Ленина?
Не, не буду.
Почему?
Не, ну у меня на полках стоит в мастерской Ленин, Сталин, Чаушеску в белом сафьяновом переплете. Но я вам скажу, что так, я в Ленина проглядывал, честно говоря, да, ну там достаточно много разномных мыслей. Ну и вообще я считаю,
Какие, например, одну приведите мне, пожалуйста.
ну как нам преобразовать Рабкрин? Это ж прекрасно.
А вы не считаете Ленина врагом украинского народа?
Причем тут Ленин как личность и как там, диктатор, да, и тома Ленина. Надо поджечь Ленина, надо тогда ехать на Красную площадь, вытаскивать его и делать аутодафе громогласно на Красной площади. Окей.
А вы...
Вот это перформанс будет супер.
Ну, давайте один томик.
Автори мистецької акції вважають, Ленін – образ основного ворога України, ненавидів українців і вважав, що з ними треба боротися. Він один з ідеологів знищення українського села, селян як класу. Персона дуже суперечлива, крав ідеологію у Маркса і Енгельса, підлаштовував під російські стандарти. На погляд художників, сьогодні це пуста книга, сміття.
Я не вважаю, що ця книга має стояти на полицях, продаватись і якимось чином взагалі існувати в повітрі. Одну можна зберегти в бібліотеці національній, можливо, і то, чи варто його в Києві зберігати. Хай собі в Москві зберігають.
Что? Все. Закончились наши отношения с этим парнем. Нет у нас ничего общего с ним. Обещал.
Вы читали Ленина, Вась?
И читать не хочу его. Я слышал это от бабушки, от дедушки.
Вы действительно считаете, что уничтожение вот этих книг как-то поможет нашей стране согреться?
Сейчас, да.
Кто первый поджигать будет?
Украина будет поджигать.
Том 35, февраль 1912, декабрь 1922 год.
Предисловие не будем читать.
Ні.
А вы читали Ленина, кстати?
Ні, ні разу.
А почему?
Мені це не надихає, ця література.
И вот...
І в мене відношення до Леніна негативне, дуже негативне.
Почему?
Тому що він фактично, Ленін зробив цю революцію, і з-за цього Україна була фактично в неволі, вона страждала ці всі роки і тільки в 91-му здобула свою незалежність.
Така зухвала акція викликала бурхливі дискусії. З одного боку, книжки шкода, а з іншого.
А чим, на ваш погляд, ця постать відрізняється від усіх тих, хто були в Києві після революції Грушевського, хто по черзі брав Київ задовго до того, як сюди війшли більшовики, хто його руйнував, здавав, за кого загинули герої Крут? Як ви вважаєте, чим він відрізняється від тих? Дивіться, ми знову практично в тому самому стані, в тому самому періоді, коли Київ стоїть на перехресті інтересів світових імперій і окремих особистостей, які не кажуть, хто за ними стоїть. Ми не знаємо досі, хто стояв за Грушевським, коли він робив свою революцію. Також ми не знаємо, хто стояв за Вінниченком, коли він писав свою сонячну машину. Ми не знаємо, хто послав героїв Крут загинути, да, поки всі викладачі сиділи спокійно в своїх теплих приміщеннях, а цю молодь катували. Ми досі цього не знаємо. І ми не знаємо, чому вони всі покинули Київ раптом і здали його більшовикам.
Красиво горит, разве нет?
Не, совсем не красиво. То, что греет, то хорошо. Это не выход из положения, ребята. Ну, спалите вы на 3 минуты, все, на это кончится. Что дальше? Подожди, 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 это хорошо.
<gasps> Портрет прямо из огня вытащил! Вы же куртку опалили! <laughs> Да не стоит он этого чего. <laughs>
Ребята,
Да давайте. <laughs> Вы читали Ленина?
Зачем з мене знущатися? 3 роки вчив історію компартії, читав Леніна, і це найстрашніше, що в житті мені траплялося. Хоча, з іншого боку, отак от правдиво розповісти про всі звірства комуністичного режиму, як Ленін, не соромлячись, говорив, то мене пробачте, це треба вміти. І про кругову поруку, і про концтабори, все це в нього там є.
Томик возьмете, сожжете?
Давай.
Дай томик, а? Вот, пожалуйста. Давай, давайте подержу ваш пакетик.
хлопці, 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 дайте мені портрет ще один.
О, Господи, да хватит вам одного.
Те, що треба було б оце трошки на потім, оце зараз морози, це не гарний приклад, бо це розточительство енергії.
Це правильно. Енергії, причому сонячні.
Бо треба її зберігати на зиму.
Юля, там от я бачу, що така дискусія вже з приводу того, чи треба було палити Леніна чи ні. Як вважаєте, чому треба палити і або за що ми маємо його поважати?
Ну, цей чоловік сказав, що він був для багатьох людей кумиром. Я народилася при Радянському Союзі, якби при Леніні я не виросла, і Ленін для мене не був кумиром. І наскільки я знаю, він знищував український народ і багато української інтелігенції. Я вважаю, що треба палити, і там в цих книжках саме є інформація про те, що як знищувати українців. Я думаю, що якщо ми себе поважаємо, якщо ми українці, то ми сьогодні дуже класно гріємось.
Тож великий Ленін, один з організаторів збройного жовтневого перевороту, ініціатор жорсткого червоного терору та примусової заготівлі сільськогосподарських продуктів, так званої продрозверстки, яка стала головною причиною голоду в Україні, тепер не промиватиме мозок, а зігріватиме.